Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні ми розглянемо програму для створення мультфільмів. Мультфільми початкового рівня, я би сказав, це такі як флеш-мультфільми, навіть без того, щоб претендувати на назву мультфільму, але все рівно, я думаю, для дітей буде, буде цікаво. Отже, бачимо головну, головний екран. Ось нам пропонується, що зроб-, що зробити. Так, дивимось, вибираємо персонажі. Бачимо, з дівчинкою можна заготовки. Дівчинка, хлопчик із сніговиком. Ось так, це у нас типу в джунглях буде. Так, бачимо два хлопця, ось один персонаж. Але нам ще пропонується, наприклад, якщо ми обираємо персонаж, потім із бібліотеки, бібліотеки, там, де ми можна вибирати персонажі, можна, до речі, вибрати ось, наприклад, такі ось ще фігурки. Ну, наприклад, андроїда. Перетягуємо свайпом, бачимо, бачимо нашу, наше поле. Вибираємо цього андроїда. І ось перший кадр. Внизу у нас перший кадр нам намальовано. Ну, давайте перший кадр нехай лишиться таким. Робимо другий кадр. Збільшимо нашу робочу площу. І ось подивіться, як мульт робиться. Подивимося на другому кадрі, зробимо ось на, на крапках, піднімемо руки андроїду. На третьому кадрі зробимо ноги, наприклад. Четвертий ось так, в п'ятому кадрі так, потім отак, перевернемо, потім переставимо його. Ну, все, все просто, також і з іншими персонажами можна робити, але що ще, які ще опції можна сюди додати? Можна додати сюди е, сцену. Так, фон, фоновий малю-, фоновий малюнок, ось нехай буде таким. Так, окей. Все, ну давайте переглянемо, що ж наш отрим-, що ж у нас, у нас отрималося. Готується мультфільм. І бачимо, фрейми йдуть у нас. Ну і можна зробити, щоб мульт не закінчувався, а знову ж таки повторювався. Бачимо, все просто. В принципі, дітям можна показати, які принципи створення таких мультфільмів. Ви потім далі можете просто переглянути, які ще опції у цій програмі. Вони, знову ж таки, повторююся, вони, їх небагато і вони обмежені, також обмежена кількість персонажів для створення мультфільму. Проте дітям, я переконаний, буде цікаво. Замість того, щоб малювати на звичайному зошиті фігурки, потім показати принципи мультфільму, то можна використати ось цю програму. Так що дякую вам. Я думаю, що можна внести цю програму в золоту колекцію ігор і навіть в золоту колекцію програм, тому що це і водночас гра, і водночас просто як програма не пов'язана з іграми. А тому рекомендую для дітей, рекомендую дорослим, щоб вони освоїли спочатку, потім розказали своїм дітям, як створюються мультфільми. Отже, всього, всього найкращого. З вами був Аndroid українською. Дивіться, завантажуйте гарні програми, гарні ігри і всього вам найкращого. До побачення.